У продажу на ринку Renault Megane четвертого покоління Універсал з дизельним двигуном 1.5 K9K. Автомобіль не тонований, на легкосплавних дисках з зимовою резиною, лінзована оптика, противотуманні фари, омивачі передніх фар і передні парктроніки. Автомобіль 2018 року з дизельним двигуном K9K на автоматичній коробці передач. Пробіг 190 тисяч кілометрів, ціна 13 400. Номер власника, ось кому буде цікаво. Так, у нас втримання в полосі, датчик дощу, релінги. Зараз по колу вам обіду покажу автомобіль. Задні парктроніки, присутній задній фаркоп, шторка також в багажнику присутня. Повністю автомобіль візуально рівненький. Права, ліва частина. Ось задній. Тканиневий салон, 4 електросклопідіймача, шкіряне кермо, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, мультикермо, підлокітничок, круїз-контроль, регулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.